Вітаю вас, вільні українці. Після онлайн-зустрічі Зеленського з Трампом українці почали засмучуватись з вигляду Зеленського. Не розумію, а чому ви засмучуєтесь? Це і є звичайний вигляд нашого президента.
Якимось чином ваша позиція після сьогоднішніх переговорів тут в Берліні? І запитання до е, канцлера Мерца е, щодо припинення вогню. Чи ставиться е,
Я навіть потроху починаю розуміти Трампа. Там у Трампа не зрозуміло, що в голові яка каша твориться. То, виходить, Україна океанами омивається, то Путін мог захопити Київ за чотири години, але чомусь його бидло вирішило погуляти сільськими дорогами. А тут ще на зустріч приїде два невміняємих тіпочка. Та краще з кожним по отдельності, з кожною невміняшкою зустрітися, тому що два вместе і з третім підозрілим невідомо, чим може все закінчитися.
можливою умовою зняття або послаблення санкцій проти Росії в разі е, досягнення припинення вогню?
Їдемо далі. Є такий вислів. Є така професія батьківщину любити. Ну, сьогодні ми поговоримо про таку професію жопи вилизувати. І поговоримо за одного з пахарів на необ'ятних нивах нелизаних жоп за гроші. Корчинський, зустрічайте.
Что вам надо?
С Пскова я, странница. Пришла собачку говорящую посмотреть.
Прошу.
Україна теж готується до перемир'я, український народ готується до перемир'я. У нас побільшало число нападів на Т Ц К. От уже в Рівненській області і на Волині, і я з нетерпінням очікую, коли ж Т Ц К почнуть відкривати вогонь у відповідь. Це мало би хороший педагогічний ефект.
Не знала, что рейнджеры носят оружие. Мы, считай, мирная полиция. Но мы можем стрелять в людей.
Уявіть собі, якби звичайний українець почав отако відкрито закликати розстрілювати поліцію, розстрілювати Т Ц К, та навіть розстрілювати звичайних українців, до нього б уже давно приїхало б С Б У, прокуратура і вже б давно його закрили. А тут Корчинський відкрито закликає розстрілювати громадян України незаконно утвореним формуванням. І за це йому нічого не буде, і ніхто не приїде. Це у нас демократія називається.
Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн.
Я думаю, вони бояться це робити, тому що візьми пристрель нападника і потім тебе просто знищать. Знищить начальство, знищить громадськість, знищить політичне керівництво, яке весь час має запобігати перед пришелепкуватими виборцями.
Может, не надо, Шурик? Я больше не буду.
Да, за державні гроші Корчинський співає гарно. Тільки я жодного випадку не пам'ятаю, коли в Т Ц К когось побили, покалічили, навіть убили, щоб покарали хоч одного ТЦКшника.
Тих, хто нападають на Т Ц К, цих людей майже не арештовують. Рідкісні випадки, то всіх випускають, і я щось не чув, щоб кого-небудь довели до суду. Дуже хочеться створити ланку братства в Т Ц К для того, щоб якось підтягувати загальний рівень. Братство зараз воює і
Да, потрібно ще ланку братства підтягнути до Т Ц К. А то що виходить?
Ланка братства воює за одну зарплату, а ТЦКшники не воюють, та ще й сидять на хабарях, збагачуються, купляють собі вілли, дорогі машини, нерухомість за кордоном. Дійсно, треба своїх теж пристроїти.
І за сьогоднішній день вколошкало десь близько десятка ванюшек, взяло кількох в полон. Це тільки за сьогодні. Я думаю, що для рядового братчика відмінності між ванюшкою на фронті і тією потворою, яка нападає на Т Ц К, немає. Натомість рефлекси у наших хлопців давно вироблені, і це правильні рефлекси. Якщо все-таки відбудеться перемир'я, то ми війдемо в сепаратну змову з бурятами, з ветеранами С В О, і будемо просувати програму, щоб в деякі райони Рівненщини, Волині та взагалі от всі такі проблемні в плані ставлення до Т Ц К регіони України, ну, бодай на тиждень запускати наших братів-бурятів. Там, які жінки беруть участь в нападах на Т Ц К, я думаю, що після того, як вони будуть зґвалтовані бурятами, що після того, як вони будуть зґвалтовані,
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
А в мене є зустрічна пропозиція, як підняти мобілізацію. Розігнати все Т Ц К, розігнати поліцію, а в їхні ряди набрати родичів тих, кого насильно затягували в ці бусики і відправляли на передову. Не в тил, а іменно на передову, чиї рідні близькі вже загинули. От тоді, може, дійсно наступить справедлива мобілізація, а не буде така, як зараз, що воюють тільки бідні, а багаті відкупляються, а їхні діти всі за кордоном.
як їхні хати будуть пограбовані, а чоловіки будуть розстріляні, можливо, їхнє ставлення до Т Ц К українського трошки зміниться.
Ну що ж, нешановний Корчинський, медальку ти від уряду, думаю, собі вже заробив. А особисто від українського народу тобі сердечко. І на завершення, як завжди, що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.